Вітаю вас, пані та панове. Е, Продовжуємо серію коротеньких відосиків про Dynatrace, про його функціонал. Е, Сьогодні проговоримо е, функціонал, який називається Application Security. Він е, був доданий до Dynatrace минулого року. Е, Вже показав себе як доволі зрілий, доволі потужний функціонал. Розберемося, як він працює, навіщо він потрібен. Ну, по-перше, варто сказати, що Application Security забезпечується е, тим самим агентом, який збирає дані з інфраструктури та додатку. Тобто, по факту, нам нічого не потрібно до, доналаштовувати, підключати, якісь конекції тощо. Просто потрібно включити тумблер, і е, відбудеться певна магія. Яка магія відбувається? Dynatrace збирає всі компоненти вашого додатку, аналізує їх і в разі е, знаходження певної вразливості нотифікує вас наступним репортом. Давайте передивимося на е, деталі цього репорту. Отже, е, забезпечується цей функціонал за допомогою інтеграції з е, Vulnerability Database, яка називається Snyk. В разі виникнення знаходження такої вразливості на вашому додатку, Dynatrace генерує цей репорт. Е, містить він в собі, звичайно, score, да, critical score ризику цієї е, вразливості, е, деталі цієї вразливості та провайдить всю необхідну інформацію про е, компоненти вашого додатку, які є вразливими, або тощо. Наприклад, е, бачимо, що в нас є якась arbitrary code execution на одному з наших компонентів, Dynatrace її знайшов, і що він нам про неї каже? Він каже, що в нас є Public Internet Exposure, тобто ця вразливість, вона доступна в інтернеті, про неї всім відомо, тобто чисто в теорії її, ну, типу, багато там потенційних людей, хакерів, які можуть захотіти використати цю е, вразливість. По-друге, що він нам, Dynatrace, повідомляє, е, що для, цієї, для цього компонента, який є вразливим на вашому додатку або інфраструктурі, е, є доступні певні дані. Тобто цей е, компонент оброблює певні дані, що е, несе з собою додаткові риски. Що ж за вразливість? Цю інформацію ми можемо знайти в блоці Vulnerability Details. Тут ми завдяки інтеграції з Snyk отримуємо необхідну нам інформацію для аналізу цієї е, вразливості. Тобто ми описуємо цю вразливість, даємо всю статисти, всі якби, статистичні репорти, які допомагають нам зрозуміти цю вразливість, C W E, O W A S P, C W E і так далі. Тобто вони тут всі є. Але оскільки в Dynatrace є штучний інтелект, Dynatrace намагається підлаштувати потенційний, ну, тобто вирахувати потенційний вплив від цієї вразливості, враховуючи е, особливості вашого е, environment, вашого додатку, вашої інфраструктури. Як це виглядає? Тобто Dynatrace бере C V S S score як базу, аналізує е, Особливості вашого додатку, про які ми вже поговорили, тобто, що в нас є Public Internet Exposure і в нас є Reachable Data Asset. Та змінює, потенційно може змінити е, рівень ризику цієї вразливості для вашого environment. Виглядає це наступним чином, да, тобто він проводить аналіз. В разі, якщо він хоче, ну, якщо він вирішує змінити рівень ризику, він це тут вказує, але на даному етапі ми залишилися майже на тому ж самому рівні, тобто дев'ять і вісім, тобто це високий рівень критичності, е, який Dynatrace е, підтримав, да, Davis е, по факту підтримав. Важливо сказати, що Dynatrace не може понизити рівень ризику, він може його тільки підвищити, використовуючи наявні механізми, про, про які ми вже з вами трошечки, трошечки раніше поговорили. Важливо також, що Dynatrace не тільки нам указує, що це там якась десь якась вразливість, яка там існує і так далі. Він нам підказує, які сервіси, ну, які безпосередньо entity вразливі. Тобто в даному випадку це ось такий сервіс, який крутиться на ось такому хості, і ця база даних потенційно вона також може бути вразливою через те, що вразливий цей безпосередньо е, сервіс. Ну, і знову ж таки, чітко указується компонент, тобто це джарник Xalan два сім два версії, який знаходиться е, безпосередньому впливі від цієї вразливості. Е, також шарем Dynatrace готує такий як overview цієї процес-групи, тобто важливо розуміти, що е, ми можемо мати потенційний вплив не тільки на сервіс, на додаток, да, не тільки на базу даних або інфраструктуру, а на все те, що працює разом в е, як одне ціле з цим елементом. Тому Dynatrace також е, готує цю інформацію. Ну, і знову ж таки, як Reachable Data Asset, тобто потенційно дата, яка може бути е, вразлива або там вкрадена, або змінена, тощо. Це ця база даних. Dynatrace це також бачить, він підказує, який це хост, він підказує, яка це, е, яка це база даних тощо. Е, ну і якщо відбуваються певні зміни в цьому репорті, тобто, наприклад, ми там змінили щось, оновили версію, оновили додаток тощо, Dynatrace контролює ці всі зміни цього репорту, також про них нам повідомляє. Важливим моментом для цього функціоналу є те, що його використання, воно тобто в режимі живого часу. Тобто, якщо, наприклад, у нас відбуваються якісь активні зміни на нашому Kubernetes кластері або на наших там мікросервісах, які задеплоєні там в докері тощо, е- і відбувається реліз якогось компонента, якогось функціоналу або апдейт Чогось з цього е, або щось інше, е, і використовується вразливий елемент, Dynatrace про це буде знати в режимі живого часу. Тобто ми зможемо швидко дізнатися про цю вразливість, відреагувати на неї е, та зробити все можливе, щоб її е, прибрати, щоб у нас було, щоб у нас був працездатний, живий, здоровий сервіс. На цьому у мене все. Традиційно там десь знизу будуть контакти. Будь ласка, пишіть нам, контактуйте з нами. Буде, якщо є якісь питання, будемо раді зробити зустріч, провести презентацію, обговорити ваші питання.